Як вимушені переселенці з України споживають інформацію, які майданчики для цього обирають і що шукають на цих різних майданчиках? Розуміти ці аспекти важливо як на рівні держави, так і на рівні громадянського суспільства, бо лише розуміючи усі ці тонкощі, ми можемо ефективно доносити інформацію до наших людей за кордоном та не втрачати зв'язок із ними. Вітаю на каналі «Говорить ОПОРА». Мене звати Ольга Снубок, та у цьому відео я розповім, чи відслідковують українці за кордоном ситуацію в Україні, звідки отримують інформацію та кому довіряють найбільше. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш канал, а ми починаємо. Чи цікавляться українці за кордоном подіями в Україні та в країні, де вони зараз перебувають? Тут ми бачимо доволі великий інтерес серед наших співгромадян, причому як на загальнонаціональному, так і на місцевому рівні. При цьому українські політичні події викликають більший інтерес, ніж життя міста або села, з якого приїхали опитані – 82 проти 74%. Як говорили респонденти у глибинних опитуваннях, найбільше їх цікавлять події, які стосуються повномасштабного вторгнення. Вони регулярно моніторять обстріли, ситуацію на фронті і так далі. Деякі респонденти також переглядають новини про політику, економіку, соціальну складову життя держави. Для того, щоб отримати всю цю інформацію, більшість респондентів обирають месенджери та соціальні мережі – 50 та 47% відповідно. Лише 23% опитаних використовують новинні інтернет-ресурси, звертаються за інформацією до родичів, друзів чи знайомих та переглядають відео на YouTube – по 22%. Доволі цікаво, що телебачення використовують для споживання новин лише 8% опитаних, на відміну від України, де рівень користування ним сягає 60%. Радіо та друковані газети і журнали українці за кордоном майже не використовують. Але при цьому респонденти надають перевагу різному контенту на різних платформах. До прикладу, понад 60% респондентів використовують телебачення, месенджери та новинні сайти виключно для споживання новин і лише інколи переглядають там інтерв'ю або читають аналітичні статті. Натомість у соціальних мережах приблизно однакову вагу отримують новинні та авторські канали. Там людей цікавить не лише інформація як така, але й її інтерпретація від конкретних лідерів думок. Особливо ця тенденція помітна на Ютубі. Там авторські канали використовують 67% опитаних, в той час як переглядають новини лише 23%. Ми опитали респондентів детальніше по кожному з цих майданчиків, оскільки найбільш популярним джерелом інформації для українців за кордоном є месенджери, логічно було б дізнатися, які з усього переліку вони найчастіше використовують для отримання інформації. І доволі очікувано, ним виявився Telegram. Його використовують для споживання новин 89% респондентів. На другому місці опинився Viber із 6%. Дані дещо відрізняються в залежності від країни та віку респондентів, але Telegram все одно залишається найпопулярнішим в усіх країнах та серед усіх вікових категорій. На питання, чому саме Telegram, опитані сказали, що це для них найбільш зручне та оперативне джерело інформації. Найбільше в Телеграмі переглядають так звані канали-агрегатори новин. Їх використовують 39% користувачів цього месенджеру. Новинні канали конкретних ЗМІ використовують чверть опитаних, авторські телеграм-канали – 22% респондентів.
Які ж телеграм-канали є найпоширенішими серед опитаних? У п'ятірку найбільш популярних згадок серед каналів агрегаторів новин ми отримали телеграм Ігоря Лаченкова «Лачин пише», а також анонімні телеграм-канали, такі як «Труха», «Новинач», «Інсайдер.UA» та «Реальна війна». Серед ЗМІ найбільше згадували канали таких медіа, як ТСН, УНІАН, Суспільного, Громадського та телеграм-канал білоруського видання «Нехта». Якщо в Телеграмі респонденти здебільшого обирають отримувати інформацію через анонімні агрегатори новин, то у Вайбері на перший план виходять канали певних ЗМІ – 37%. Цікаво, що у Вайбері респонденти дуже часто отримують інформацію від родичів, друзів, а також через різноманітні чати. Також серед найчастіших згадок конкретних каналів це вайбер-канали «Молнія», «Суспільне» та «Країна інфо». Соціальними мережами для отримання новин, як ми вже говорили, користуються 47% респондентів. Найпопулярнішим серед них виявився Facebook, його переглядають 43% опитаних, які отримують новини через соціальні мережі. На другому місці Instagram – 22%. Цікаво, що в той час, як в Україні через TikTok новини отримують близько 25% користувачів, лише 7% українців за кордоном отримують новини з України в цій соціальній мережі. Також 3% опитаних використовують для отримання новин Twitter, а ще 18% зазначили, що використовують для цього інші соціальні мережі. У соціальних мережах ми теж бачимо певну диференціацію щодо того, який контент їх цікавить. Так, у Фейсбуці та Інстаграмі першу позицію все ж займають відео або новини від ЗМІ. Понад 30% користувачів в обох соцмережах отримують інформацію саме таким чином. Дописи експертів, політиків та блогерів у цих соцмережах також є джерелом новин для приблизно третини респондентів, але все ж їх використовують для отримання інформації відносно менше, ніж новини від ЗМІ. Натомість у Твіттері та Тіктоці ситуація кардинально інша. Там понад 50% користувачів отримують інформацію з відео або твітів експертів, політиків та блогерів. Натомість новини від ЗМІ там отримують лише близько 25% користувачів цих соціальних мереж. Як ми згадували раніше, новинні сайти є основним джерелом інформації для 23% українців за кордоном. Переважна більшість, а саме 74% цих людей, використовують для отримання новин українські новинні сайти, близько 5% – міжнародні новинні сайти чи сайти країни, де вони зараз перебувають. Російськими новинними сайтами, на щастя, не користується жоден з наших респондентів. YouTube є основним джерелом інформації для 22% українців за кордоном, а переважна більшість глядачів цієї платформи, а саме 67%, отримує інформацію про Україну з інтерв'ю та відео експертів, політиків чи блогерів. А хто ж є цими найбільш популярними експертами та блогерами? Найчастіше респонденти згадували Сергія Стерненка, Олега Жданова, Романа Світана, Олексія Арестовича та Марка Фейгіна.
Телебачення, як ми вже згадували, отримало дуже низький відсоток популярності серед українців за кордоном. Там ним користуються лише 8% опитаних. Серед них 63% переглядають телемарафон «Єдині новини», 13% канали країни, де вони зараз перебувають, і 10% інші українські телеканали. Російськими каналами користується лише 1% опитаних. Загалом, серед тих, для кого основним джерелом інформації є телебачення, 69% найбільше цікавлять новинні випуски, 16% переглядають інтерв'ю або виступи експертів чи політиків, 9% дивляться суспільно-політичні програми. І наостанок ми також спитали у респондентів, наскільки вони довіряють різним джерелам інформації. Найбільший рівень довіри отримали соціальні мережі, їм повністю або здебільшого довіряють 85% українців за кордоном. Трохи менше, 77% опитаних сказали, що довіряють новинним сайтам. Інформації на радіо довіряють 46% опитаних, на телебаченні 43%, у друкованих ЗМІ 40%. Варто зауважити, що найбільший відсоток недовіри серед респондентів до новин на телебаченні та у друкованих ЗМІ 36 і 22% відповідно. Якщо ви дивитесь нас з-за кордону, напишіть у коментарях, звідки ви найчастіше отримуєте інформацію. Повний текст дослідження, а також його методологію шукайте у описі під відео. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що ви підписалися та поставили лайк цьому відео. До зустрічі!